За годину до початку прощання перед храмом починають збиратися люди.
Я громадська діячка з Німеччини приїхала сьогодні спеціально на похорон пані Ірини Фаріон. З пані Іриною Фаріон познайомилася через соціальні мережі. Я постійно перечитувала її дописи, коментувала, і а, ми почали переписуватися в приватній переписці. І ми домовилися, що на вересень цього року, ось через два місяці, вона мала приїхати до Німеччини, і ми мали провести благодійні заходи, на яких мали зібрати кошти для підтримки Збройних сил України.
Це велика втрата для України, адже сьогодні Україна повинна бути українською, з українською мовою, з українською ідентичністю, з українською церквою. Пані Ірина до кінця боролася за це. На жаль, ворог обірвав її життя, життя цинічним пострілом.
Не покидає мене віра, що все-таки знайдуть виконавця, але ми розуміємо, що влада має знайти виконавця і має знайти і пояснити всьому світу.
Це постать, яка уособлює цілу Україну. Це постать, яка не боялася нічого. І, знаєте, я вчора, коли підійшла до неї, у мене відчуття такої жалю однозначно, але великої гордості, що Ірина Фаріон ввійшла в історію як великий борець жінка.
Попереду процесії йдуть рідні, донька та онуки несуть фото. Після прощання у храмі процесія зупинилася на площі Ринок. Далі пішою ходою рушили до цвинтаря.
Знай, мамо, що поки пам'ять про тебе у наших серцях, у наших думках, ти житимеш вічно. Ева та Дмитро мали честь бути твоїми внуками. Але ми з чоловіком зробимо усе, щоб вони виросли націоналістами, патріотами на своїй Богом даній землі. Слава Україні!
Поховали Ірину Фаріон на Личаківському цвинтарі, неподалік від могили Володимира Івасюка.
Олена Данило, Іван Кадусько та Анатолій Киричук. Суспільне новини Львів.